О, так, блін, так, ці там мотику, мотигу, мотику, ось мотига. І. Ой, це у мене вітер був вчора, я вам зараз поясню. Всім привіт, друзі, з вами я, Свєта, і я вам мала пояснити. Коротше, вчора у нас був дуже ураган в селі сильний, коротше. Мені пару блоків камня знесло, але я всі відновила, це і не замітила, так якби. Я думаю, чого так холодно було. І я о, хотіла йти на город. Це... Що це за ножниці, Іван?
Це подивись, що там пише. Чік-чік, перукарня.
Що, реально чик-чик там пише?
Так, якщо не бачиш.
І навіщо ти перукарню зробив?
Ну так. Я сюди більше в житті не зайду. Ужасний сервіс, все дерев'яне, хоч би який, з якогось камня зробила.
А можна зайти?
Ні, так і не кажи погані відгуки, тільки гарні, я то їй за що плачу. А, точно, точно. Дуже гарний сервіс, заходьте.
Е, ви це бачите? Там, коротше, три крісла і один столик на три крісла, та якби що стригти. А підтиратися, я так розумію, туалетним папером чи що. Йому, напевно, грошей не хватило вже на цей. Ну, я такий город буду збирати, в принципі, бо взагалі якийсь капець, я вам кажу. Так, оп. Блін, усі. Хто мені город потоптав? Бачите, там, коротше, пшениця ще не доросла. Надіюсь, вона доросте, поки я буду. Там буквально, мені здається, хвилинку десь треба почекати, і вона виросте. Бачите, ось там. Надіюсь, що вона виросте. Шкода, що вона не виросла, а всі інші виросли, але теж нормально. Оп. Оп. Так, збираємо. Але Іван взагалі, я вам кажу, дивний якийсь. Іван би взагалі піцерію відкрив, прикидаєте? <laughs> Капець. Піцерію би відкрив. Ну, від Івана такого, в принципі, чекати можна. Я не здивуюсь, якщо він реально піцерію відкриє, але в нього вже все в цьому селі було. Це вже капець. Звідки в нього гроші, скільки на ці всі бізнеси? Так, оп. Бо реально, я з ним якось поговорю, хай вже закриває свій прилавок. Він хоч цю територію купив чи взагалі її вкрав. Треш. Я вам кажу, тут про це більше нічого не можна сказати. Ну що Іван взагалі собі дозволяє? Я собі побудував нормально взагалі. Я реально про Івана нічого не можу сказати. Тут реально капець, я вам кажу. Як Іван міг скільки всього будувати? Ви мені поясніть, в нього гроші ніби безліміт на це все. Йому ніби оці бізнеси всі дістаються безплатно. Йому ніби гроші хтось на нього дає, на них дає або взагалі платять йому гроші, щоб він це робив. Бо по-іншому я це не знаю, як назвати. Чи це... Він взагалі на роботі не працює, він там, він там щось плавить в пічці вроді, картоплю плавить і продає. Ну, жарить, типу, і продає. І вам серйозно, взагалі, якийсь дивний, я вам кажу. Більше нічого про нього сказати не можу. Капець з ним.
Так, оп. Ні, як ви бачите, в нас, бачите, як хмари швидко рухаються. Взагалі якийсь капець. Так, оп-оп. Все, город я досадила. Йду ще на інші городи. У мене сьогодні день тяжкий і з Іваном припорю. Іван, ну чому мені не можна?
Бо це найкраща перукарня в світі. Найгірша. Так, за що я тобі плачу? Найкраща!
Е, понятно все з тобою.
Тобі сюди не можна заходити.
Е, ти якийсь дивний.
Мене на лисо підстригли.
Та я тобі гроші за що заплатив?
А, точно, точно.
Фу, Іван, те я тут бачу, немає корупції взагалі, в тебе тут все по-чесному. Ой, не коруп... Ну, коротше, взяток в тебе тут нема, в тебе все тут чесно, взагалі більше нічого сказати не можу.
Ти мене зробив страшним. Не бреши, ти і так страшний був.
Треш.
Я знаю, що у мене тут немає взяток. Все по-чесному, всі відгуки чесні.
Та я бачу, які відгуки в тебе тут чесні. Прям сто процентів. Так, оп. До речі, у мене день сьогодні тяжкий, мені треба ще й ті два города, в принципі, цей засіяти. Сіто. О, я якраз тут пос... Ой, сіто. Я якраз тут посаджу пшеницю. І я до вас підключу вже, коли буде так якби темно і вечір. Вечором підключуюсь, коротше, я до вас. Так, блін, я так змучилась, треба вже лягати спати. О. Ой, я так виспалась, ви не уявляєте. Так, зараз я, в принципі, йду на вулицю. До речі, там, в- там щось вечором такі звуки були, так щось там то две, дрелькою сверлив і так далі. Взагалі капець, ви не уявляєте, що там було, я вам кажу. Просто не передати. Такий капець, там хтось, напевно, щось будує, чи що, я взагалі не можу, в принципі, сказати.
Заходьте, заходьте. Хо- Заходьте, крута нова сучасна перукарня.
Іван, що це таке? Звідки в тебе скільки грошей?
Ну, збереження дістав.
Так, я зараз піду до мера, якщо не скажеш звідки.
Ну, в кредит взяв.
Я тобі не вірю. Я зараз зверху подивлюсь, що в тебе там взагалі. Це взагалі просто розумієш, це неможливо. Звідки в тебе реально скільки грошей, Іван? Ти, блін, і, і так будинки, блін, будуєш собі. Треш, скажіть. Ой, ай! Боже, в нього там зверху такий капець, ви це бачили хоч? Так. Блін, ну то чого? Ну то він. Ай, нога, до речі, дуже болить. Блін, ну чому це Іван такий?
Так, ну це крута.
Блін, ну та який кредит? То ти кредит за життя не віддаш, ти гроші, скільки навіть за життя би не було.
Бо у мене перукарня буде розвиватись.
Я тобі не вірю, що ти, ти в кредит. Я йду з мером поговорю.
Ні-ні-ні, Свята, Свята, тільки не мер, тільки не мер.
Чого ти так мера боїшся?
Все, йди звідси.
Так, ну, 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 мені щось це дуже підозріло.
Ви це чуєте? Мер десь плаче. Е, чого тут вікно вибите? Хм, Щось мені це підозріло, але. Йду пошукаю мера, в принципі, де він може бути, бо це взагалі якийсь капець, я вам кажу. Ну реально, що це взагалі може бути? Ви мені. О, мер! Мер, що сталося? Чому ти плачеш?
Мене ограбували всі мої гроші, ти бачила склад?
Ну так, там щось вікна вибиті. Так вон, мене ограбували, всі гроші. Як, реально всі? Мер, я догадуюсь, хто це може бути. Там Іван побудував перукарню. Повністю зроблена з діамантів, там, смарагдів і так далі.
І що?
Так ось, мер, він не працює ні на якій роботі. Звідки в нього такі гроші?
А, я зрозумів, тобто хочеш сказати, це він?
Та не хочу, а знаю, що це він. Бо звідки в нього реально, це там тисячі просто смарагдів. З тими смарагдовими блоками.
Ну так, я це.
Ну, ну так я тобі кажу, ну, ну. Так я тобі якраз то і кажу, що це Іван, бо я в цьому впевнена.
Ну, Свята, якщо зможеш, коротше, зірвеш просто його ту перукарню і мені всі блоки даш.
Та без проблем. Я вже тому Івану скільки бізнесів зірвала своїм динамітом. Е, тому м- це нуль проблем просто. Я йому там на раз-два взірву і все взагалі. Нічого видно навіть не буде. Прикидайте? Я знову буду Івану бізнес його взри- взривати. Взагалі капець. <laughs> Так, ну, Іван, я тут з мером поговорила.
І що?
В нього тут хтось гроші вкрав.
І що?
Хто це може бути, ти не знаєш?
Ну, мені здається, догадуються бандити.
Які бандити? Це ти!
Як я? Я в кредит взяв.
Та ну з тим Іваном взагалі капець, я буду дивитись. Ні, я знаю. Я йому не розламаю, бо він звідси не піде. До вечора чекати не варіант. Тому я кажу, я візьму свій найдуже потужний, коротше, динаміт, я йому просто його отак, тим динамітом йому повністю ту перукарню його знесе. І це дуже сильний динаміт. Таких в селі в нас продавали дві штуки, я їх встигла купити за двадцять смара... Ні, за сорок смарагдів кожен, це дуже дорого. Надіюсь, мені мер хоч їх відкомпенсує, я не знаю, що ще. Та, ну йому зараз бізнесу, його вже не знати скільки раз. Так.
Знов ти?
Та й боже, я не до тебе. Так, зараз я піду, заховаюсь, я, значить. Е, так, ну ой, не заховаюсь, боже, що я кажу? Так, я зараз динаміт туди покладу, надіюсь, він...
Так, мій бізнес процвітає, ха-ха-ха.
Ну, понятно, ви чуєте, що він каже? Він каже, що його бізнес процвітає. Взагалі капець якийсь. Ну, але я вам реально кажу, так, кладу, я буду класти на десять секунд, я йому скажу, подивись, подивись, як я, на що? Він такий, на що? Він такий, на що, скаже. Я така, а на це. І, коротше, так, все, я злажу. Іван, подивись!
Та що?
А зараз побачиш. п'ять, чотири, три, два, один. А, блін.
Що? Що це? Бі-бі-бі-бі?
А!
Все, Іван. Свєта, що ти зробила? Я зірвала твій бізнес в новий раз. Ти постійно в мера щось крадеш. І що це мій бізнес? Боже, який твій бізнес? Ти спочатку не кради за свої гроші, цей бізнес зроби. Боже, капець з тобою якийсь. Я тебе закрию в клітці? Не треба! Можеш і поліцію викликати? Ні, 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 не треба! Треба, треба, Іван, треба. Ти взагалі якийсь капець, ти хоч. Ти взагалі ти мера обікрав, ти що, ти про що говориш? Капець цим, ну, зараз я поліцію викличу. Так, ось телефон, так, тик-тик-тик.
Алло, вас турбує служба поліції, що сталося?
Приїжджайте, коротше, до церкви в селі номер тринадцять. Так ми є в селі номер тринадцять. Ну, коротше, до церкви приїжджайте, тут е, мера ограбили. Добре. Так, ну, при... ну все, на... чекай, поки по тебе приїде поліція.
Ні, Свята, не треба.
А ви прикиньте, таке ж буває. А з вами була я, Свєта. Кладіть лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд. Всім па-па-па-па!